Всіх вітаю із Аврори. Сьогодні понеділок і, як завжди, по понеділкам у всіх Аврорах по всій території України починаються акції, які діють рівно тиждень. Кожного понеділка вони змінюються на нові. Ці акції будуть діяти з 24.02. І я починаю, хочу розділити на дві частини, так як дуже багато акцій на цьому тижні. Ну, більше по групам буде. Я підпишу потім в назві, більше по групам якось там, не знаю, по територіям <laughs> поділю. І так, починаємо. Дивіться, який тримач для зубних щіток пластиковий, настінний, дуже цікавий. Раніше я його не бачила. Зараз він коштує 22 гривні, а коштував 29, 24% знижки. Показую, такий він гарненький. Тут все пояснюється, як його прикріпити. Ось такий тримач для зубних щіток. Отак вони будуть виглядати, коли ви їх будете вішати вниз. Ну, мені здається, що цікавий. Не знаю, наскільки зручний. Далі, на килими для ванної кімнати діє знижка 20%, 319 гривень замість 399. Є вибір тут цих килимів, комфорт, ось оці килими комфорт, 1,8 см в висоту. Далі 60 на 50 він іде. Я відійду вам так його покажу. Тут в біжевому кольорі я бачу. Ну, тільки в біжевому ось оці по акції, в біжевому. Ну, може, якось в вашій Аврорі вони можуть бути зовсім в іншому кольорі. Також акція на килими. Килимок для дому, ворса з малюнком в асортименті 117 замість 189. Ось отакі гарненькі килими. Ворса з малюнком. Тут прям класний такий малюнок, слухайте, з котами. Ну, там багато малюнків, але вони просто всі внизу. Я вам їх діставати не буду, щоб тут, знаєте, бардак не наводити. 117 гривень, ось такий з малюночком, ну, начебто симпатичний. І ще є килимок просто для ванної кімнати прямокутний за 59 гривень. Так, прямокутний, ось він. Тут в рожевому кольорі. Ну, от звичайний такий килимок для ванної кімнати. Не бачу, якого він розміру, але, мабуть, побачу. Anti-Slip Mate. Зараз ми тут дістанемо розмір і подивимось, якщо тут написано. Знаєте, не написано, ну, мені здається, стандартний такий, як і всі килими. За 59 гривень, замість 74, 20% знижка. Далі переходимо. Тут у нас йоршик такого розміру невеликого для миття пляшок. Отакий йоршик, 22 гривні коштує замість 39, аж 44% знижки. Ну, знижка така непогана на цей йоршик. 44%.
Тут щітка для прибирання. Ось така щітка для прибирання пилу з телескопічною ручкою за 54 гривні, 16% знижка. Далі щітка господарська. Це щасливі знижки, це, ну, вже минуле. Так, от буде також акція на мелочі жизни. Універсальні такі рукавички за 44 гривні замість 55. Далі набір такий рукавичок, ух ти, файний бонус називається, рукавички вінілові, тут їх іде 50 штук, тонкі та щільні, за 119 гривень, тут 50 штук в цій упаковці. Розмір SM, тут SM саме тільки розмір 119 замість 149, 20% знижка. Також знижка на рукавички 16% за 37 гривень. Ось такий оптимальний вибір, набір нітрилових рукавичок. Тут 10 в упаковці за 37 гривень замість 44. І ще ось такий бренд «Помічниця», все просто. Також 10 штук для приготування їжі, домашніх робіт, господарських потреб, тягнуться та щільно прилягають до рук. 10 в упаковці за 28 гривень замість 34. Така акція. Тримач для рушників, такий симпатичний. Ось такий тримач. Тут є, мені здається, різні візеруночки. Так, тут прям дуже багато візеруночків можна обрати за 44 гривні замість 55. І набір гачків самоклеющих, металевих, дві штучки ось таких гачків за 19 гривень замість 24. О, які гарні набір гачків настінних дитячих, три штуки за 24 гривні. Ну, тут одна штука якось залишилась, може вони є ще й в іншому, мені здається, з малюнком. 34 коштували, зараз 24. І також акція діє на такий килимок силіконовий для ванної кімнати. Тут є в синьому кольорі, є просто в прозорому кольорі. Для ванної кімнати в асортименті за 64 гривні замість 77 гривень. Ну, також розмір я не бачу. Ну, от звичайного такого стандартного розміру, я б сказала. Так, далі в цьому відділі дивимося, що цікавенького. 24 по 2 буде акція на такі прищіпки. Вони йдуть в різному кольорі. Мені здається, що зручні. Ну, я такими не користувалася, але мені подобається, що вони такі широкі. Так, 16, це не вони. Ага, ось вони 16. Отакі 16 штук, різнокольорові, за 34 гривні 31% знижки на ці прищіпки. Далі ще прищіпки по акції за 29 гривень. Ось такі пластикові, в упаковочці великих кольорових. Ну, а скільки написано, не написано. 34% знижки за 29 гривень замість 44. Мені навіть цікаво, це вони чи ні.
Там, як знаєте, прищіпок ще зараз так багато, 39 замість 49, ось оці. 39 замість 49. <laughs> Такий, а оце вони, мабуть, 39 замість 49. А які прищіпки пластикові, великі, кольорові, може, оце вони за 29 із цієї ж серії. Так, скоріш за все. А ну, зараз я вам покажу. Вони чи ні? Так, прищіпок дійсно багато в Аврорі. Оці 19 гривень замість 24. Ага, вони навіть іще не всі цінники зробили. Бачите, ось такі будуть 19 гривень коштувати. Тут їх, виходить, 10 штук. А 16 за 34. Так. Ну, показала все, що змогла. Тих я не знайшла просто. Далі акція буде діяти на пакети для сміття 35 літрів від Optimel, Optimal, оптимальний вибір. Ось такі пакети. 35 літрів 30 штук, 37 гривень замість 44. Ага, тут у нас тримач такий металевий. Ось просто, просто та зручно. Тримач для паперових рушників настінний, саме для рушників 44 гривні замість 55. І мильниця. Ух ти! Яка мильниця, слухайте, є в білому, є в чорному кольорі. Подвійна, настінна, ось така мильниця. Коштує 88 гривень замість 109. Ну, 19% знижка. Також знижка буде діяти на отакий шавер. Ой, лійка для душу. Така ось лійка. Мені здається, що вона така, знаєте, не скользить. Тут саме в темному кольорі, так, да, вона там в темному кольорі за 109 гривень, а коштувала 139. Гляньте, яка вона прикольна, мені здається. Ось, трішки покажу вам. Да, така як матова. За 109 гривень замість 139. Ой, така для душу. Далі, а це душ туристичний, портативний на акумуляторі з помпою. Нічого собі. Тут іде провідок, я бачу, ось така штука тут в цьому наборі йде. Отакий душ коштує 399, 33% знижки замість 599. Слухайте, такі є цікаві іноді позиції от в Аврорі. Прям дуже. Далі буде акція на йоршик для унітазу з підставкою. Ну, звичайний йоршик, виглядає симпатично, такого кольору, як, знаєте, ближче до коричневого, більш такий гарненький. 99 замість 129. І вони є ще он в білому кольорі, бачу. Далі ще ось такий в акції йоршик для унітазу в такій довгій упаковці. Ось за 119 замість 149. Ух ти, відро для сміття, гляньте, яке гарне, таке як дитяче, тваринка. Ось так воно виглядає за 55 гривень замість 88. І футляр для зубної щітки за 15 гривень замість 19 гривень.
Дозатор. Ой, гарненький дозатор. Тут можна губку покласти, так ось. Засоб фарфоровий, ось з відділенням для губки 99 гривень замість 129. Далі такий набір аксесуарів для ванної кімнати пластиковий із трьох предметів за 159 гривень. В такому темному кольорі тут дозатор і як два стаканчика йде. 20% знижка. Ой, тут 20% знижка, такий тримач для зубних щіток з дозатором для зубної пасти. Ну, прям вообще 79 гривень, а коштував 99. Тут такий дозатор в прозорій упаковочці, видно, коли мило закінчується чи будь-що. Там гель для душу, може, хтось сюди наливає. 69 коштував, зараз 44. До речі, аж 36% знижка. 23% знижка на отаку щітку для очищення. Мені здається, це цікава позиція. Вже якось була на неї знижка. 34 гривні замість 44 для чищення, універсальна з ручкою. Тут можна в неї набрати води, вона так буде пінитись. Ну, ніколи не користувалася, але здається, що зручно. 34 гривні. Так дешево, мені здається. І ще ось така щітка для миття вікон. Гляньте, скільки тут насадок різних. Я так розумію, що вона як з поворотом. Ось отак виглядає це все. Раз, два, три насадки йде до цієї палки, так сказати. Щітка для миття вікон з водозгоном 55 гривень замість 69. І знижка 20%. І ще 34% знижка на таку мильницю. Непогано вона теж виглядає. За 19 гривень замість 29. І тут знижка вішалка. Отака вішалка. Пластикова настінна, а на липучках вона, липучки тут входять, є в різних ось кольорах, в рожевому, блакитному, 19 замість 27 гривень. Ага, і сидіння тут для унітазу. О, у них уже сидіння з'явилося. Мені здається, везер раніше не було. Мені здається, це Дніпро, да, виготовляє. Не буду зараз дивитись, мілкий шрифт. То в їх в цьому, <laughs> в Епіцентрі їх там стільки багато, а тут, ну тут вони просто як різні, ні, різної форми. Є за 279 з кришкою везер, оце ось воно, а є перлина за 169 замість 199. Ось воно, покажу зараз. Так, ось така перлина, сидіння для унітазу. Перлина, біжеве, коричневе, лаванда. Гляньте, скільки кольорів. Тут біла, саме ось цю, що я взяла. Виробник Львівська область, а це в Україні виготовляють. Так, в комплекті качечка 2, гвинт 2, гайка 2, підкладка резинова 2, вага 670 грам, матеріал поліпропілен. І написані, ось бачите, розміри 360 на 300, якось на 235. Я вам отак на паузу можете нажати і подивитись розміри, чи підходить вам ось таке сидіння для унітазу. Називається перлина. Гарна ціна за 169 гривень замість 199. Якщо тут розміри є, я вам також їх наближу, покажу. Ось оце везер. Так, везер Країна Україна також виготовляє. Я не бачу, де тут написані, ну, розміри. Сумська область, це я бачу. Ну, якось не дуже зрозуміло. Я зрозумію, що вони, мабуть, є якось більш стандартні. Це за 279, до речі. Далі ще акція на таку миску велику, круглу. Велика миска, вона йде аж на 15 літрів, різних кольорів. Пластикова миска зручна, ще з квіточками так зроблена, непогана. 88 гривень замість 109 гривень ця миска коштує. Кому потрібні сітки для прання, це саме для ніжньої білизни 34 гривні замість 55. І для прання взуття також є ну, ці мішки 77 замість 99 гривень. Багато акцій тут і шкребок кухонний ось такий з ручкою 16 гривень. Тут щось новеньке, пані Блиск, 3 штуки таких ганчірок, серветок віскозних за 22 гривні замість 27 гривень. На Фрекен Бок губки для ванної кімнати 24 замість 34. І ось такі дві губочки за 24 гривні замість 29. І знову такий таз пластиковий квадратний, також 6 літрів. Оце що 6 літрів? Ні, ото й більше 6 літрів. Буде на нього акція 49 гривень замість 59, 17% знижка. Переходимо далі. Я більш в цей відділ, де порошки, хочу показати. Тут ось стоїть така велика хапай, то зазвичай найбільші знижки. Бреф по акції 52 гривні замість 84, засіб для чищення унітазу. Саме тут Spa Moments стоїть, гармонія, ось такий. От він буде коштувати 52 гривні за 50 грам. А ось такий бреф для унітазу Океан, Океан Актив, також 50 грам. Якось я не розумію. Бреф Excellence, якийсь 700 мл. Ні, його тут не поставили. Ось це оцей за 52 і той, і той. Два види, які по 50 грам. Вони будуть коштувати 52. 700 мл бреф, то там треба дивитись далі. Так, тут у нас порошки з 24-го, сама вироблена в Україні, 1,5 кілограма порошку для прання безфосфатного за 74 гривні, 16% знижка. О, Аріель аквапудра 300 грам, яскраві кольори 57 гривень замість 74, за 300 грам 23% знижки. І Грюнвалд 26% знижка, 350 грам за 25 гривень.
Так, далі. Я дивлюсь тільки те, що з 24-го. Далі з 24-го ось такий кондиціонер для тканини 4,3 кг, XXL. Так, він морський, я так розумію. А ще який? Зараз глянемо. А там щось кокос, тропік, щось по типу такого. Оцей буде коштувати за 4,3 кг 139 гривень замість 169. Ну, гарна ціна, 18% знижка. Тут у нас акції з 24-го. Більше не бачу з 24-го. Засіб для миття посуду, ось лимончик отакий, літровий, за 24 гривні замість 29 гривень. Так, і далі. Ну, далі тут це такі старі акції. Тут у нас 24-го кошик для дрібниць, є в різних кольорах. Буде коштувати 27 гривень. Такий кошик, він йде з двома ручками, замість 34. Ну, такий ось звичайний кошик. А ще ось такий великий кошик для дрібниць з гачками. До речі, його можна повісити. О, це цікава позиція. Ось такі гачки на нього, два гачки йдуть. 49 гривень замість 64 гривні. Ціна закінчується наступного понеділка. Зараз гляну, що тут по бумагі. Так, з 21 по 27 це таке, мене не цікавить. Так, на бумагу, мабуть, ще не поставили, це я вже в наступному випуску вам покажу. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Всі інші акції з усіх відділів, дуже багато на ліхтарики я побачила акції, на якісь інструменти. І те, що я не показала, там на іграшки і посуд, я покажу в наступному випуску. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це найголовніше. І хочу ще додати, ось, мабуть, акцію поставили. Так, з 24 по 02 буде швабра для миття вікон, ось така. Буде коштувати 99 гривень замість 129 гривень. Це 23% знижки. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока!